А ви ж почали записувати? Хто? А, це ви? Привіт. Зараз я а, все одно не вмію грати в ту гру. Давайте я вам краще розповім про автомобіль в Норвегії. А скільки коштує бензин? А скільки коштує паркування? А скільки за страхування платити? А скільки коштує ремонтувати автомобіль? А за дороги багато треба платити? А паливо дорого? А де купити автомобіль? Цікаво? Ну що ж, продовжимо. О, так краще. В цьому відео я хочу розповісти найосновніше про витрати на автомобіль в Норвегії. А саме, де і як купити, страхування, вартість доріг, вартість бензину, ремонт автомобіля, паркування автомобіля, штрафи, техогляд автомобіля. Також сюди мали б входити витрати на водійське посвідчення. Якщо вам цікаво почути про те, скільки коштуватиме отримати водійське посвідчення та як його отримати в Норвегії, ставте лайки цьому відео та пишіть в коментарях «Водійське посвідчення! Водійське посвідчення!». Для початку, де та як купити автомобіль? Finn крапка no – найбільший сайт для продажу автомобілів Норвегії. Як нових, так і БУ. На сайті ви знайдете розділ «Автомобіль», і там ви можете знайти будь-який автомобіль. Ви можете поставити різні фільтри та знайти автомобіль, який відповідає вашим критеріям та вашому бюджету. Якщо ви купуєте авто в кредит, то вам необхідно буде оформити повне страхування каско. Якщо ви купуєте автомобіль за готівку, тобто ви виплачуєте всю суму одразу, тоді ви можете вибрати вид страхування, який ви хочете. Ми коли купували автомобіль, ми виплачували всю суму і ми вибрали найдешевший вид страхування, тобто автоцивілку. Страхування. Вартість страхування залежить від стажу водіння, віку та потужності автомобіля. Якщо це ваш перший автомобіль в Норвегії, як правило, страхові компанії вам надають знижку на, на те, що це ваш перший автомобіль. Якщо страхова компанія не пропонує вам будь-яку знижку, тоді потрібно просити. Їх можна вмовити, і вони вам дадуть якусь знижку. Цікавий момент, що після того, як ви отримаєте страхування, через деякий час вам будуть телефонувати інші страхові компанії та намагатися перетягнути вас до себе. Не потрібно одразу казати, що ви, вам не цікаво, адже ви можете запитати, що вони можуть вам запропонувати кращого, якісь кращі умови за ті, що у вас зараз є, і чи ви будете платити дешевше. Мені часто телефонують страхові компанії стосовно страхування автомобіля. Я їм завжди кажу, що ви мені запропонуєте ті самі умови, які я зараз маю, але дешевше, я перейду. Так було тричі, і кожного разу вони скидали мені по двадцять крон. Ну, це два євро чи два долари. два долари, здається. Але мені та вам це нічого не варто і запитати, чи зможуть вони надати страхування дешевше. Якщо надають, то підтвердити, що ви переходите. Потім вони автоматично це все в себе в системі налаштовують і вас автоматично перекидають до себе до себе в базу. Ви нічого не робите, вам просто потрібно підтвердити в телефонній розмові, що ви переходите до них. Все. Ось такий от лайфхак. Або можна зателефонувати в страхову компанію і сказати, а ось мій друг платить дешевше, дайте мені такі самі умови. Це також може спрацювати. Ми платимо за страхування п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят крон в рік, тобто чотириста шістдесят п'ять крон в місяць. Це найпростіше страхування, автоцивілка. Після того, як ви придбали автомобіль, вам необхідно замовити брелок для оплати доріг. Для цього необхідно зайти на сайт автопас крапка но та укласти договір одним з їхніх провайдерів. На сайті ви знайдете провайдера, який надає послуги саме в вашому регіоні. Завдяки цій угоді ви отримуєте двадцятивідсоткову знижку на всі буми. До речі, давайте я розповім, що таке бум. Бум – це ми так називаємо от така арка, яку проїжджаєш і в тебе знімають за це кошти. Тобто ви сплачуєте за дорогу. Це реєструє ваш проїзд і відповідно ви сплачуєте за це кошти. Чому бум? Бо норвезькою це bompenger, скорочено бум, бум, бум. Тобто з цією угодою ви будете платити на двадцять відсотків менше за дороги. Тому я рекомендую вам його замовити. В основному буми зустрічаються в містах та автобанах, рідше зустрічаються в сільській місцевості. Так як ми проживаємо в Осло, буми нам зустрічаються дуже часто. До речі, ціни на дороги відрізняються для електро, бензинових та дизельних автомобілів. Найдорожче ви будете платити, якщо ви їздите на дизельному автомобілі. Трішки менше на бензиновому, та найдешевше буде їздити на електро. Брешу. Найдешевше буде їздити на гідрогені. Адже автомобілі на гідрогені звільнені. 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 Адже автомобілі на гідрогені звільнені від оплати за дороги. Також вартість за проїзд бумів відрізняється в час пік та не час пік. Ось, наприклад, вартість бумів в Осло. Не в час пік бензинові автомобілі будуть платити двадцять три крони за проїзд, дизельні двадцять шість крон. Електромобіль будуть платити всього-навсього одинадцять крон, але в час пік бензинові автомобілі будуть платити за проїзд двадцять вісім крон, дизельні автомобілі тридцять крон та електромобілі тринадцять крон. Також там є правило часу, тобто якщо ви в'їжджаєте в Осло і протягом години виїжджаєте, ви платите лише за певну кількість бумів. Я, я його досі не можу зрозуміти. Якщо хтось, хто дивиться з Норвегії, розуміє це правило та знає, як це працює, будь ласка, поясніть простими словами в коментарях. А от цікавий факт. Один з найдорожчих бумів Норвегії знаходиться біля Ставангеру. Це коли ви проїжджаєте підводний тунель, за проїзд тунелю ви сплачуєте сто п'ятдесят сім крон, якщо ви їдете легковим автомобілем. Якщо ви їдете вантажним, там ціна ще вища. Це те, що вам потрібно знати про буми. Але давайте про те, що вам дійсно цікаво, про витрати. Якщо говорити про наші витрати, то в середньому ми платимо від сімсот до дев'ятисот крон щомісяця. Ціни на бензин. Так, в Норвегії дуже багато нафти, але ціни на бензин Дуже високі. На даний момент ціна на паливо коливається від двадцяти до двадцяти чотирьох крон за літр. Ціни на бензин дуже змінюються. Зранку може бути одна ціна, через дві години інша ціна, ввечері третя ціна. Тут не вгадаєш, коли найдешевше. Я намагався зрозуміти, чому змінюється ціна, та як вона змінюється, та коли найдешевше. Це дуже важко, досі не розумію. Місячні витрати на паливо будуть залежати від того, скільки ви подорожуєте, скільки ви використовуєте автомобіль. У нас це виходить приблизно тисяча п'ятсот крон в місяць на паливо. Угу, трошки забагато. Тому ми почали розглядати варіант змінити бензиновий автомобіль на електроавтомобіль. Адже заряджати електроавтомобіль набагато дешевше, ніж заправляти бензиновий автомобіль. Угу. Паркування. Розповім вам про паркування в Осло. Паркування в Осло не дешеве, особливо в центрі міста. Наприклад, за, за годину паркування бензинового автомобіля в Осло ви заплатите шістдесят дві крони. Знову ж таки, паркування електроавтомобілем буде трішки дешевше. Гарна дуже порада, щоб не отримати штраф за паркування, одразу оплатіть паркування в автоматі, що знаходиться поруч, або ж скористайтеся зручним додатком EasyPark. Я, до речі, ним користуюсь і використовую його на всіх парковках. Дуже зручно. Один додаток для всіх парковок. Штрафи. Дуже легко отримати штраф. Дуже дорого. Потім дуже сумно і дуже боляче. Тому, щоб не отримати штраф, потрібно всього-навсього дотримуватись правил дорожнього руху. Угу. За три роки водіння в Норвегії я отримав штраф лише двічі. Це було за неправильне паркування. Тепер, коли я паркуюсь, я тричі перевіряю, чи я можу там паркувати. Я тричі обходжу навколо машини і перевіряю, чи все нормально, чи я правильно припаркувався. Адже штрафи не маленькі. Перший раз я заплатив шістсот крон, а другий раз це вже було дев'ятсот крон. С Т О та ремонт автомобілів. Якщо вам потрібно обслуговування авто, приготуйтесь, це буде дорого. Якщо ви вмієте ремонтувати автомобіль, супер, ви дуже багато зекономите. Якщо ні, то не зекономите. Та ні. Якщо не вмієте ремонтувати автомобіль, тоді YouTube та Google вам допоможуть. Коли ми купували автомобіль, я уявлення не мав, як ремонтувати автомобіль. Зараз я його можу розібрати і зібрати назад. Угу, брешу. Зараз я його можу розібрати та зібрати назад. Але сумніваюся, що він поїде. Але дійсно, YouTube та Google мене дуже виручили. Я передивився дуже багато відео, перечитав дуже багато форумів, багато чого відремонтував сам, і це допомогло зменшити витрати на автомобіль. Також шукайте С Т О за Осло. В Осло буде дорого. Також шукайте С Т О, де можна приїхати зі своїми деталями і щоб майстри вам їх встановили. Адже ви деталі можете замовити свої, ви можете вибрати дорожчі деталі, ви можете вибрати дешевші деталі і заплатити лише за роботу. Не всі С Т О на це погоджуються, але це можна знайти. Наприклад, коли в нашому автомобілі потрібно було відремонтувати зчеплення, я знайшов С Т О в Осло, і мені сказали, що відремонтують це за приблизно одинадцять тисяч крон. Потім я знайшов С Т О за Осло, і там мені відремонтували його всього-навсього за п'ять тисяч крон.
Також завжди запитуйте за ціну ремонту. Не віддавайте автомобіль, не знаючи, скільки ви повинні заплатити. І ю-контроль або техогляд. Якщо авто старіше чотирьох років, то потрібно проходити ю-контроль кожні два роки. Багато С Т О сертифіковані, щоб зробити техогляд, тому не буде проблемою знайти, де його пройти. Ваш автомобіль перевірять, чи він відповідає всім вимогам для безпечного руху. Останній раз, коли ми проходили E U-контроль, нам дали список несправностей в нашому автомобілі. Що мене дуже здивувало, що там був такий пункт, що ремінь безпеки на одному з пасажирських сидінь був розвернутий не в ту сторону. І там була ціна, за скільки вони можуть його відремонтувати. Ціна була триста крон. Там всього-навсього потрібно було перевернути його. Я взяв той список, сказав, що я все виправлю і до вас повернусь. Я поїхав на дешевше С Т О, вони мені все виправили, повернувся, вони перевірили, поставили пройдено і все. В кінці цього відео я можу сказати, що утримання автомобіля в Норвегії не дешеве. В середньому в нас виходить це чотири тисячі крон у місяць. Сюди ми враховуємо і паливо, і дороги, страхування, і ремонт автомобіля. Ну ось і все, що вам потрібно знати про автомобіль в Норвегії. Сподіваюсь, ця інформація буде корисною для вас. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх в коментарі, і я на них відповім. До нових зустрічей! Ні-ні-ні. Якщо ви дивитесь це відео та не підписані, тисніть, тисніть, підписуйтесь. Інші відео в процесі. А якщо ви додивились це відео до кінця, то ви супер. Підписуйтесь, буде цікаво. До нових зустрічей. Фух, записав. А тепер можна і погратися.